Hello guys, мікрофон завжди SK та всіх на каналі. Сьогодні у нас таке коротенько відосик, анонс якби від розробників, і трошечки поговоримо про те, що нам чекати у квітні. Як багато хто вже чув, хто вже можна десь бачив по анонсам, по чатікам, що в кінці квітня розробники обіцяють з нами поділитися новинами про майбутнє оновлення, яке у нас буде якраз таки незабаром, ну, точніше в червні, там влітку ми його очікуємо, але точно дати ще, звісно, вже немає, тому якраз таки все це, всі гравці, всі блогери, всі чекають у квітні, нам обіцяли кінець квітня. Кінець квітня це, можна сказати, цей тиждень і наступний. Чекаємо, плюс-мінус всі орієнтуються, що десь 28 по 30 скажуть новини, скажуть, яке це буде оновлення, скажуть, коли буде оновлення, ставочки, що оновлення буде десь плюс-мінус в червні, плюс-мінус у той місяць закінчується четвертий сезон повторний, який на зараз іде у топових серверах, і на той момент ми це чекаємо. Плюс там якраз таки скажуть, як буде саме оновлення, бо теорії декілька, хтось думає, що може бути повний ресет, тобто вайпануть гру і почнемо з S1. Хтось один з варіантів, що на даний момент просто всі гравці, які грають в S4, тимчасово закриють доступ до, звісно ж, героїв тих сезонів, до артефактів і так далі. Тобто там Рук, наприклад, не буде в S1 грати, його просто, знаєте, заблочать і все, і потім з часом ви дійдете до того S3, коли з'явився Рук, і він у вас знову з'явиться. Тобто ось так щось планують. Або просто гра далі продовжить жити, це третій варіант, і піде далі. Тобто буде вже не S4, а нормальний S5, і погнала, погнала далі. Яке саме буде оновлення, зараз ми якраз таки глянемо з вами. Як на оновлення, ми зараз побачимо з офіційного сайту розробників. Нарешті вони оновили, і там вже, знаєте, трошечки поукладали такої маленької інформації про те, що нам чекати в майбутніх оновленнях. Бо давайте разом з вами ми зараз подивимось, що ж там такого з'явилося. Ось сайт офіційний, звісно ж, на нього залишу посилання, це офіційний сайт з гри, який ми всі знаємо, в який ми грали. Якщо ви натиснете на посилання там Steam, Apple Store і так далі, вас перекине одразу на завантаження нашої гри, яку ми зараз граємо. Це все видно, тобто це наш сайт, все окей. Все як завжди, картину, ну, не пам'ятаю, заставочку вже може давно оновили. Далі. Одразу переходимо до друге, тут нам зразу показують нових героїв. Те, що нас чекає на майбутнє оновлення, таке завжди СГР робили розробники наші, щоб перед кожним сезоном на їхньому сайті вже потрошку з'явилася інформація про нових героїв, що ж там чекати, що там нового. І все ж таки ми вже бачимо, що Monkey King Це герой, які зараз є на китайському тест-сервері, які всі думали, що він буде унікальним саме для китайського тест-сервера, вже з'являться в нас. Це сильний герой, це герой нестримних, в нього класні кефи, він там гарно б'є, прикольні навики, механіки. Ми його дивилися в окремо відео, і це приємно бачити, що такий герой буде. І як саме буде? Думаю, все ж таки ведуть і ту систему з Monkey King, де отримати зможе кожен, плюс нагороди геліти, які все ж таки на китайському сервері. Така програма, що в них, я сподіваюся, і в нас запуститься. Цікаво, звісно ж, цікаво. Далі, Флора тут просто показують, яка вона змінилась. Чесно, Флора там виглядає ну дуже круто. Мені сподобалося, як її промалювали, одна з моїх улюбленіших героїнь, і це приємно. Далі, знову ж таки, новий цей Альфанасій. Альфанасій, Нарсі, ну тут якось по-іншому називається, прям щось його перейменував на китайському сервері трошки по-іншому переклад був. Це якраз таки новий герой заморозки, який буде накладати на щити, зменшення урону. Теж цікаво, його за всіх анонсів, що ми показували, у мене ще перше відео є по ньому. Там взагалі він по-іншому виглядає, у нього там на голова з цього Silent Hill, той, що там не такий треугольничок себе носить. А тут вже він по-іншому виглядає. Тайлендора показують, Лільку трошки перемовляв, Ого, там трошки кольора по-іншому. Тут вже показали такий натяк на фракції героїв, ну, як ми знаємо, і тут вже ми бачимо нового Афанасія, перемальован Фол, і головне, що Манкі Кінга, його вже засвітило, що він у нас буде. Потім показав, знову ж таки, мапа тут нічого не оновилась, але от саме головне. Саме головне, що геймплей, що нам показують. Бачимо, знову ж таки, Флору. Якщо правильно сказати, стихія дикості трошечки перероблена на китайському сервері, працює по-іншому, вона стала теж, ну, цікава механіка. Далі, бачимо систему нагород з тижневого ходу, де там на другий день ми вже отримали героїню, потім ще артефакт, гілітики, все інше. Теж ця система буде, думаю, це буде не таки бонусна штука. Тут, правда, для гравців, які грають вже рік в S4, тут потрібно трошечки по-іншому нагороди переробити, звісно, вже перебрати там наші ті рарні сувої і фіолетові геліти, і щоб там було по 100 і 200 нормальних ресурсів якихось, там по 200 геліків кожному. Ну, чесно, за рік треба щось таке, але не мріємо про це, і так добре. Далі. Нам одразу показують новий team management, як там команда буде пророблятися, які команди, тут ви бачите, команда світла, там темряви, там Silence Control, тобто і кольора, і все підписувати, тобто теж зроблено все цікаво. Тут же показують якраз таки ще раз, це новий level up клану, тобто тепер герой, як я вже про це ще казав, ми давно в усіх анонсах, всіх відосах, що ми розбирали, герої тепер не будуть мати левели, тепер у нас є один загальний level аккаунту, тобто апаємо аккаунт, всі герої підтягуються під нього. Це для багатьох гравців, думаю, буде відкриттям, тому що можна буде більше тестити героїв. Хтось каже, що типу, це полегшення гри. Ми побачимо, як воно вже буде, ТСР нам дадуть, і ми точно будемо ми його щупати будемо. А далі тут нам показують цього Афанасія, там на КБ теж, якщо не помиляюсь, щось теж трошки поміняли. Ну і показують, знову ж таки, відкритий світ, тепер якраз таки там нові там пригоди в іншому вимірі, новий перемальований Гандерта по-іншому виглядає, тепер не сказати, що він там, звісно ж, там вже видно квести для отримання гелітів, це якраз таки той квест, ті квести, що йдуть для Манкі Кінга. І те, що тепер на мапі ми будемо бачити гравців, тепер мапа стане глобально онлайновою. І тепер <laughs> ті всі приколи там зі скінами, з усім іншим, ну про це ще ми поговоримо обов'язково. І ще на стрімі в п'ятницю ми ще далі продовжуємо вивчати китайський ТСР. Це, знаєте, як міні-ТСР перед нашим ТСРом перед запуском гри. Тобто ми там зараз дивимося щупи, потім ТСР будемо, я вам буду розповідати і щупати вже все перед тим, як буде на нашому релізі, бо хто знає, може трошечки все ж таки змін зазнати яких, ну, тобто, щоб різниця була все ж таки китайська версія глобальна, це було б зрозуміліше, якщо вони змінили. Особливо деякі там донатні механіки і так далі, це для глобала не дуже там було би цікаво. І все це ми побачимо, а потім вже як воно буде на релізі. Ну, ми вже трошечки побачили від розробників, саме вже від нашої SGRA студії, це їх офіційний сайт нашої гри, що нам чекати. Нових героїв, нові приколи гри, нові події, нові халяви, нові ці. Тому вже приємно. Сайт вже оживився, гра потрошечки оживляється, хоч якась інфа, але нарешті це сталося, і про це вже можна поговорити. Ну, а ми чекаємо кінець квітня, про це ще буде окреме відео, як тільки будуть новини, і побачимо, яке буде новини, як буде воно довге відео, що типу про що треба буде поговорити багато, буде воно добре чи погане, або буде коротеньке відео, знаєте, типу, анонси розробників, новини в червні, тобто оновлення в червні, оце. От ставочки такі, що буде приблизно такий анонс. А вам всі, друзі, дякую за ваш перегляд. Не забудьте ставити, будь ласка, свої вподобайки до гори, чекайте стріми, в п'ятницю буде знову ж таки стрімчанський по китайському ТСРу і розіграш там промокодики. І хто там хоче відкриття гелітиків, якщо ви все ж таки ще граєте і збираєте крутки, будемо вдячні вам за ваші подавання заявочок в Телеграм або Діскорді. І ми зробимо ще стрім з відкриттям, якраз таки контент, який нам більше всього подобається. А вам всім ще раз дякую за перегляд і до скорих зустрічей. Ми не прощаємось, ми продовжуємо.
Чаті вогонь, усі на коннекті. Підписка на канал — це як знак респекту. Кожен клік — це частина мого флоу. Влад тримає ритм, це як хіп-хоп шоу. Влад робить стрими, як профі без меж. Відео летить, немає тормозів теж. Кожен день новий вайб, новий план. Влад на стримі — це справжній чемпіонський run. Я.